I lost my country, my job, my paper, my family, my house, everything really.
Я втратив країну, роботу, газету, родину, дім. Буквально усе.
It's the most horrible year of my life.
Це був найгірший рік у моєму житті.
Джан Дюндар вже рік живе у Берліні, однак дуже сумує за батьківщиною. У Туреччині він був головним редактором газети «Cumhuriyet». Через критичні матеріали президент Ердоган особисто подав проти нього позов. Журналіста брали під варту, доправляли до суду. Тому, коли з'явилася можливість, він виїхав до Німеччини.
Going to the war zone, more or less. So in a way, I carried my my cell to Germany, and I'm kind of living in a cell here.
В якомусь сенсі я привіз тюремну камеру із собою до Німеччини, адже тут я живу як у в'язниці.
Uh, not going out too much because of the security reasons, and concentrating mainly on the, the struggle and trying to support my friends in jail.
З міркувань безпеки не надто часто виходжу на вулицю, здебільшого зосереджуюсь на боротьбі та намагаюся підтримати своїх друзів у в'язниці.
За судовим процесом, який розпочався в Стамбулі, Дюндар стежить зі свого берлінського офісу. Серед обвинувачених він сам та багато інших співробітників видання. Більшість з них – близькі друзі Дюндара.
He used to come and visit me in jail, and he took me out and he's in jail.
Акін – видавець і мій адвокат. Він витяг мене з в'язниці, але тепер опинився там сам.
And I asked him to come to Cumhuriyet, and he accepted it.
Кадрі Гюрсел – один з найвідоміших авторів у Туреччині. Я запросив його до Cumhuriyet.
And just a few months later, he was arrested.
Він погодився, і згодом його арештували.
Учасники демонстрацій на захист журналістів називають цей судовий процес фарсом. Тим часом обвинувачення закидає газеті підтримку терористичних організацій. Такої ж думки і президент Ердоган. Він запевняє, жоден журналіст, якщо це дійсно журналіст, не може бути за ґратами в його країні.
Ми отримали список, в якому сто сорок дев'ять начебто ув'язнених журналістів.
Ülkemize yüz kırk dokuz tutuklu ismin bulunduğu bir liste geldi.
Ми перевірили його.
Arkadaşlarımız baktılar ki bu listenin yüz kırk dördü terör suçundan, dördü adi suçlardan cezaevinde bulunuyor.
сто сорок чотири з них у в'язниці через підозри у тероризмі, решта – звичайні злочинці.
This is the understanding of the government.
Це така позиція влади.
I mean, they accept every uh, opponent of the government as terrorists.
У кожному опоненті уряду вони вбачають терориста. Тому якщо ви зробили твіт, написали статтю або новину, яка їм не сподобалася, ви тут же стаєте для них терористом.
So if you uh, send a tweet, if you write an article, if you write a news that they, they don't like, they immediately you were called as terrorists.
Саме тому Ердоган каже, що вони не журналісти, а терористи.
In Georgia.
Джан Дюндар і надалі намагається писати критичні матеріали з Берліна спільно з німецькими журналістами. Та не втрачає надії, що його колеги у Туреччині скоро зможуть знову вільно працювати.
Of course, I'm hopeful about the future because the country, you know, it, it's, it's escalating day by day, and uh, I don't think that Turkey can carry this aggressive government anymore.
Звичайно, я сподіваюся на краще майбутнє, тому що ситуація погіршується з кожним днем. Я не думаю, що люди довго зможуть стерпіти цю агресивну владу, тому сподіваюся на майбутнє.
So we are just preparing for it from here.
Просто ми готуємося до нього тут.